Всім привіт! Я сама вигадала якийсь новий формат відео і сьогодні хочу його зняти. Взагалі це мало бути якесь естетичне гарне відео з гарним фоном. Я продумувала, що я буду вдягати, що я включу на задньому фоні на телевізорі і так далі. Але, по-перше, нема світла, по-друге, я подумала, що знімати в піжамі, мабуть, буде більш life, тому навіть не передягалася після того, як прокинулася. Почнемо. Я написала чату GPT таке повідомлення. Напиши мені питання, на які я маю відповісти, аби мої глядачі на Ютубі дізналися про мене більше від дрібного до чогось більш цікавого. І він написав мені 15 запитань, на які я зараз буду відповідати. Там взагалі, ну, можна було і більше, звісно, але там такі він питання задавав, <laughs> що я думаю, вони нікому не будуть цікаві. Тут абсолютний рандом, тому буду відповідати просто по черзі. Перше, як тебе називають друзі та близькі? Я не дуже люблю, коли мене називають повним ім'ям. Мені більш комфортно, коли мене просто називають Поля. Якось, мені здається, це з дитинства пішло, тому що коли мені там мама казала Поліна, це значить, що я щось наробила. І зараз мене будуть сварити. Я думаю, якщо чесно, що якось воно в мене відклалося. Наступне питання: де ти народилась і де живеш зараз? Я народилася в невеличкому містечку в Луганській області, яке знаходиться прямо біля Росії, яке окуповано з 2014 року. Я там прожила до 2016-го і переїхала до Києва. Якраз це був мій 10 клас. Ми з мамою переїхали. Останнього разу я там була, мабуть, в 17-му чи 18-му році. Зараз я, ну, залишаюся жити в Києві, ну, але я живу в селі. <laughs> Ну, під Києвом тут їхати хвилин 5, але мені дуже подобається казати, що я живу саме в селі. <laughs> Мені здається, це дуже класно. Далі, третє питання: яка у тебе улюблена пора року і чому? Ну, таке запитання, якщо чесно, ніби з 8 класу, але добре. Більш за все, я люблю весну, саме таку, коли, типу, ти можеш ходити в легенькій кофточці. Ну, останнім часом навіть і літо трошечки полюбила, бо воно вже не таке жарке. А люблю я не зиму, ну, елементарно чому? Тому що можна <laughs> вдягати те, що ти хочеш, а тобі не холодно постійно. Максимально банально. Кава чи чай з молоком чи без? Я люблю каву і чай, якщо чай я п'ю тільки зелений. В основному, ну, мій самий улюблений це Саусеп, обов'язково без цукру, без нічого, я ненавиджу чай з цукром, він просто жахливий. Каву я також п'ю без цукру, лате на безлактозному. І ще собі зазвичай, якщо вдома роблю каву, то я, окрім звичайної порції молока, додаю ще, тому що я люблю, коли все-таки смак більш молочний.
І плюс безлактозним молоком, бо, по-перше, так корисніше, по-друге, мені так набагато смачніше, бо нещодавно я взяла звичайне молоко, бо не було безлактозного, воно було просто жахливе. А все соєве молоко для мене не смачне. Я пробувала, ну, дуже багато видів молока, але, ну, типу, мені взагалі не подобаються ці смаки, вони дуже штучні, я не знаю, мені не подобається. Твій ідеальний день без роботи, який він? Ну, мабуть, як сьогодні, хоча я ще сьогодні попрацюю, не знаю, якщо чесно. Ну, виспатись, познімати якісь відео, зробити гарний макіяж, ввечері зробити догляд, скраби і так далі, може десь погуляти. Ну, зазвичай в мене нема прям таких <laughs> днів, мені здається. Ну, от сьогодні в мене вихідний, в мене, типу, сьогодні класний день. Я там вже зняла одне відео, зараз знімаю, потім ще, можливо, зніму. Поїду в республіку, але все одно в мене буде робота, але вона в мене не напряжна, тому якби для мене що з роботою, що без роботи, мені комфортно. Що тебе миттєво дратує, а що заспокоює? Дратує мене заторможеність, якась тупість людей мене дуже сильно дратує, коли, я не знаю, люди не можуть навіть зрозуміти, як їм треба пройти. <laughs> Ну, це таке. От. А так, якщо в мене поганий настрій, мене може просто розірвати від того, що в мене там щось впало. Але щоб заспокоїтись, я просто сама собі в голові говорю, що, типу, нічого не сталося, навіть якщо сталося, ти можеш заспокоїтись і так далі. Зазвичай заспокоюю я себе так. Яка дрібниця робить тебе щасливою? Я думаю, що останні декілька років я дуже звертаю увагу на дрібниці в плані, от я їм щось смачне і думаю, блін, от зараз я відчуваю себе щасливою. Я там купила якийсь крем, наприклад, для тіла, і він пахне, і я отримую від того задоволення, і мені здається, від якихось дрібних речей я можу отримати задоволення більше, ніж звичайна людина. Ну, не те, що звичайна людина, ну, ніж зазвичай люди отримують задоволення від якихось дрібниць. Навіть якщо я там куплю новеньку кружку, новеньку свічку за 3 гривні, але вона мені, ну, мене це дійсно буде радувати, мені буде це піднімати настрій. Тому, ну, я думаю, в чомусь такому. Я просто намагаюся радіти, навіть там, якщо на відео, там, не знаю, на 10 лайків більше, ніж зазвичай, то мене це, звісно, також дуже сильно радує. Бо зараз шукати якісь глобальні приводи для радощів насправді дуже важко. І я думаю, що в цілому і не потрібно для того, щоб підтримувати свій нормальний моральний стан.
Ти більше інтроверт чи екстраверт? Я інтроверт. <laughs> Ну, з одного боку. Мені дуже подобається бути вдома, мені дуже комфортно бути самою, самою ходити по магазинам, самою гуляти, щось робити. Мені це дуже комфортно. Але в той час в компанії мені також супер. Типу, я не можу сказати, що я б могла і хотіла б постійно з кимось бачитись, бути в великій компанії, бо я від цього дійсно втомлююся, мені треба просто відновлюватись. Плюс до того в мене така робота, що я постійно спілкуюся з людьми. Коли до мене приходять клієнти, ну, типу, це постійна комунікація, і це дуже забирає багато сил, тому в цілому мені цього вистачає. Але в компаніях якихось мені також дуже комфортно, я можу з усіма знайти спільну мову, про щось поспілкуватися, буду бути веселою і так далі. Бо зазвичай мені здається, що є такий стереотип, що інтроверти, вони, типу, і в компаніях сидять, ні з ким не спілкуються, не сміються, взагалі якісь ці сад-люди. Але ні. Просто, якщо обирати, мені комфортніше вдома самою, але і з іншими людьми мені також класно. Наступне. Як ти відновлюєшся після важкого дня? Якраз в грудні було дуже багато важких днів, тому що було дуже багато роботи, я не встигала відпочивати від цього. Але якщо, наприклад, це після роботи, я приходжу додому, для мене важливо, мабуть, трошечки побути в тиші, сходити в душ, так не спіша, зробити всі масочки, скрабіки, крема, оце все мені дуже допомагає. Просто смачно поїсти спокійно і там, не знаю, щось подивитися, просто відпочити. От якось так. Мені от цього достатньо. Дуже цікаве питання, на яке треба думати, щоб відповісти, якщо чесно. У що ти віриш? Я вірю в все хороше. Якщо в мене якийсь насниться мені сон, я можу прочитати, що він означає. Якщо він означає щось погане, я реально в це не вірю. <laughs> Якщо мені там інтернет скаже, що все клас, супер, деньги, машини, я така, блін, точно? Ну, це ж не просто так це люди придумали. Це дуже зручно. Це дуже зручно, і тому що люди, які прям дуже сильно вірять, наприклад, в сонники, в гороскопи і так далі, мені здається, вони схильні до того, щоб накручувати себе, бо вони на це занадто покладаються. От. В цілому вірю, що Вірю в те, що якщо працювати багато, до чогось ти дійдеш. Вірю в те, що є якісь вищі сили, які нам допомагають. Хто це точно, я не знаю, але я на собі декілька разів провірила. Ну як? Я, звісно, не можу бути впевнена, що це точно так, але, ну, коли мені треба була допомога, якось щось в мене було, коротше, хорошо. Ким ти працюєш? Я працюю візажистом і бровістом. От. В цілому все. Що тебе робить по-справжньому щасливою? Мені здається, що на це питання я, от, наприклад, там пару років тому не могла б відповісти, я б відповіла якусь повну фігню, а можливо, через 5 років то, що я зараз скажу, це буде теж фігня. Для мене, щоб почувати себе щасливою, мені важливо своє самопочуття в моральному, фізичному плані, щоб всі мої аспекти життя були на нормальному і плюс-мінус однаковому рівні. В цілому це найважливіше, через що я можу відчувати себе добре. Окрім цього, звісно, що ти цінуєш і що для тебе дає щастя, це твоя родина. На жаль, це осознання приходить вже, ну, не занадто пізно, але не так рано, як би потрібно це було. От, але це дуже важливо, це дуже важливо. І навіть там, коли я проводжу час з близькими, нічого такого не відбувається, ми просто гуляємо, наприклад, то я прям, ну, у мене прям внутрі отаке відчуття, що я прям намагаюся запам'ятати цей момент і свої відчуття, як мені зараз добре, як я почуваю себе щасливою, просто від якихось базових речей. А наступне питання, що зараз для тебе найцінніше? Ну, в цілому, це плюс-мінус в мене буде однакова відповідь. Найцінніше — це мій стан, моє самопочуття і мої близькі люди. Моя собачка ще, звісно ж, куди ж без неї. Ну, да, все. Ну, ще, до речі, дуже цінно, коли ти маєш можливість обирати, чим, наприклад, ти хочеш займатися. Для мене це прям дуже важливо, тому що якби я не могла, якби я працювала, я не знаю, в якомусь офісі, якимось бухгалтером, ну, типу, мені було б дуже погано. Я не така людина, я не можу так. А от те, що я маю змогу обрати, чим я хочу займатися, в чому я хочу розвиватися, я вважаю, це прям дуже класно, це дуже цінно, що я маю таку можливість. Що може тебе довести до сліз від радості? Все, що завгодно, я плаксуха. <laughs> Ну, мене може розчулити, ну, може, це залежить, звісно, від дня циклу, але мене може розчулити якась мінімальна дія людини, наприклад, не знаю. Я там сказала, що ой, я там хочу кіндер там, да? І мені людина запам'ятала це, от, і, наприклад, мені принесла той кіндер. Оце дуже, дуже прикольно, і навіть це мене може розчулити. Я не впевнена, що я прям розплачусь, от, але останній раз я плакала на свій день народження, це коли тиждень тому було. Я не знаю вже скільки разів, просто щось мене розпирало від якихось емоцій, бо мене стільки людей привітало, і стільки мені слів сказали, і стільки мені подарували подарунків для якогось, ну, це, коротше, для мене це було як не просто подарунки якісь, а саме те, що мене ніби підтримує в моїй справі, ну, коротше. Але я не рахувала, до речі, скільки разів я розплакалася в свій день народження, але вже забула, якщо чесно. І останнє запитання: чому тобі важливо вести YouTube? Тому що я так хочу. <laughs> В цілому все. В мене на цьому каналі були відео, вони закриті, деякі видалені вообще, їх ніде немає. От, але мені так сильно це подобалось, і я прям, мабуть, останній рік я ходила з думкою про те, що ну, треба ще знімати, але щось, ну, на телефон я не хотіла. Я думаю, ну все, от коли в мене буде камера, тоді вже типу буду знімати. Багато хто каже, що так не працює, але для мене так працює. Це якщо що був звук від стула, якщо ви почули <laughs> цей звук. От, і мені з одного боку важко, типу, показувати все, як є. Ну, типу, я не скажу, що зараз для мене картинка ідеальна. У мене є з цим проблеми. Реально, я в інстаграмі ще про це розповідала, що, ну, типу, якщо мінімальна якась погрешність там фото чи відео, я його не викладу. Але я думаю, що YouTube мені допоможе справитися з цим, тому що тут я хочу знімати прям супер life відео, типу влоги. От я вже один виклала і сьогодні, думаю, ще буду знімати. І саме тому я вирішила, що це відео я не буду вилизувати, я не буду чекати світло, перевдягатися, там ще щось. Да, я собі зробила зачіску і нафарбувалася, але, типу, це мені треба, бо я, ну, типу, сьогодні піду кудись. От, отак. Отак. Але, ну, важливо, тому що я просто хочу, мені дуже подобається. Навіть в мене зараз скільки там, 23 підписники, але, ну і що, може в мене до кінця року буде там 20 тисяч, хто його знає. А може, і не буде, я не знаю. Але хотілося б, звісно, ну, щоб була 1000 підписників і на інстаграмі теж. Думаю, що це було б дуже приємно. Це були всі запитання, які мені задав чат GPT. Я думаю, що це дуже прикольний формат, особливо коли, ну, типу, небагато підписників, тобі ніхто питання не задає, а відповідати на якісь питання ти хочеш. А ще вчора, до речі, я виставляла в інстаграм оцю силочку, ось таке приложення, там, де анонімно задавали питання. На деякі з них я відповіла, але можна і відповісти зараз коротенько, я так подумала, щоб це сумістити, бо я не на всі відповіла. Взагалі, деякі питання мені нагадали якісь оце Ask.fm 2014, чесне слово. Перше. Ми можемо ми бути bestie? Ну, я не зрозуміла це запитання. Це, типу, хтось питав, типу, що можемо ми дружити? Звідки я знаю? Ти ж мені анонімно пишеш. Скільки тобі років? Мені 25. Я викладала це нещодавно, що мені 25. Так тебе не вистачає. От, і наступне питання: ти зустрічаєшся? Оце прям Ask.fm 2014. Зустрічаєшся саме з ким? З лікарем, може, там, з якимсь строїтелем, з мамою чи зустрічаюсь? Зустрічаюсь з мамою, да, десь раз на місяць. З колегами зустрічаюсь майже кожного дня. Такі цікаві запитання. От, також я сказала в інстаграмі, що я відповім от на ці питання. Ваш шлях, де навчалися та чим зараз займаєтеся? Навчалася я в Шевченка на маркетолога на економічному факультеті. Звісно, на дня я не працювала по спеціальності. На початку війни я закінчила курси бровіста, вже виходить, пройшло скільки? 5... Ой, яких 5 років? Скільки? 4 роки. Потім я закінчила курси по віям. По віям. І рік тому, більше ніж рік тому, по макіяжу. Більше ніде не навчалась, не знаю. Також мені писали, було б цікаво про косметику, догляд, волосся і обличчя. Я дуже хочу зняти окреме велике відео зі всією своєю косметикою. Єдине, можливо, я поділю, типу, догляд і декоративну, бо це буде на мільярд часов, якщо я це все совміщу, це просто ужас. І також Хочу зняти рубрику "Порожні баночки". Мені, якщо чесно, ніколи не подобалась ця рубрика, але от щоб зняти, може, мені і зайде. Не знаю, скільки я буду збирати ті баночки, але парочку вже є. В мене там на підході вже досить багатенько продуктів, тому я думаю, що я знімлю. Також питали про харчування, параметри, фігуру і так далі. Якщо чесно, не розумію трошечки, навіщо вам, деяким людям, знати мій ріст, мої параметри, тому що зазвичай це питають дівчата, які хочуть себе порівняти, а це не дуже ок, тому на такі питання я не відповідаю. Стосовно харчування, я це писала в інстаграмі, але тут також повторю, я намагаюся себе стримувати і слідкувати за харчуванням. Іноді в мене бувають якісь, як це, йду на по скользкій дорожці, <laughs> чи як це сказати? Не знаю. Ну, буває таке в мене, що я можу. Ну, я собі морально просто дозволяю, що якщо хочеш оце їсти весь тиждень, ну їж, типу, потім ти перестанеш це робити, і все це я точно знаю. Якщо я там все супер гарно харчуюсь, але мені дуже сильно захотілося якихось чіпсів або щось солодкого, що я дуже люблю, то я собі також дозволяю це з'їсти, просто, звісно, не кожного дня і в якихось адекватних об'ємах. От, в цілому все. А так я, ну, намагаюся якось себе контролювати, тому що була б моя воля, їла б я і їла, бо їсти я дуже сильно люблю. От. Це були всі запитання. Якщо вам сподобалось, напишіть, що вам сподобалось. Я можу знімати ще таке, саме з чатом GPT, бо я думаю, що це прикольно. От. А вам дякую за перегляд.